Доброго дня! Це канал Я І МОЇ КОЗИ і канал Кажи.
Хенфармінг.
О, я знов не знаю, як він зветься. Я не можу запам'ятати. У мене язик не з тої пластиліни зліплений. <laughs> Ну, а це нові призи.
Це один приз, а це другий приз.
А це другий приз. Ну, а третій приз буде.
Це від Мед Ю.
О. Ну, а це що з медом, що зв'язано.
Тут цілий набір, та.
Це все з медом зв'язано, бо,
Перга, що тут є?
Вся абсолютно продукція.
Квітковий пилок. Тут треба сісти і роздивитися добре.
коротше кажучи, то тоді будуть роздивлятися, як буде час.
Горішки.
Різні види горішків
Дуже
Дуже багато
меду.
багато всього.
тут різного всього.
Це друге місце. Ну, а третє місце буде сир. <laughs> Так що, а знаєте, коли буде розіграш? Коли буде 650 чоловік в них на каналі. Так що працюйте, добрий день. Так що працюйте, чим хутче буде стільки людей, тим скоріше буде розіграш. Призи досить гарні. Це мультиварка, наскільки я поняла.
Та, мультиварка.
Це мед. Ну, а вже за сир за мною не останеться. Так що продовження буде. Пішли. Попробувати щось новеньке зготувати. А ну сідай до мене ближче будеш мені. Помагав, помагав. О, стейк рібай. А що це таке? Як його готувати? Будемо готувати, Ігор, будеш пробував за мною. Зараз ми щось виберемо з того додатку. Так, напишіть коментарі, хто вибирав, що купляв. Я буду перша. Так, купляємо 1 кілограм. Більше не хочу. Вперед попробуємо. Так. О, додали в кошик. Так, що то далі? Ще щось би вибрати. Так, пряні трави. Йой. Ладненько, то так з вазоночком воно, да, Ігор, продається? Чекай, не... А о, такі! Ще й такі є. Ой-ой-ой. Оце то да. Йой. Візьмемо. Попробуємо один. Так, а що ще візьмемо? Ну, сир маю свій, не буду брати, то точно. Що ж тут ще можна вибрати? А це що тут таке? Ого, ні, то пити не будемо точно. Ось це подивимося, що це таке. Перепелина продукція. Ха-ха. 1 кілограм 250 гривень. Хо. Скільки їх на кілограм? Правда, багацько виходить. Зараз купимо, подивимося. Так, а що далі, Ігоре? А де наш кошик? Де воно? О! Ха! Ось так. Бачите, що ми накупляли?
Замовити у цього продавця. Так, і ще нам треба, каже мій Ігор, що треба ще фарш для бургерів. О, він. Так, хорошо, буде ще одно. Ха-ха. Так, зрозуміло. То що ми додамо до тієї покупки. Ось так. Ну, своїх даних я вам не покажу. А не покажу вам всього остального. Так, навірно, що все. Таке то діло. Так, на головну перейдемо. І ось. Ось таке то діло. Все. Робота зроблена. Ладно, чекаємо посилки. Привезла мені мої посилки, ті, що я замовляла. Но вона не посилки мені везла, ви не думайте, це не доставка на дом. Вона везла додому, <laughs> вона мені везла, привозила подарки, ті, що на розіграш. Ось, і на розіграш там будуть подарки гарні. А чого воно? О, світло, а то мені темно показує Наталю, не так негарно. Це мої рози на вікні вкоріняються, так що до них не чіплятися. <laughs> Ось, і вона мені заодно привезла мої посилки. Так що дивимося. Так, тут у нас, ти казала, що тут має бути?
Стейки від торгової марки «М'ясоїд». Ось.
Показуй. Давай я розкрию, подивлюся.
Відкривай, подивись.
Торгова марка «М'ясоїд». То все ми там замовляли, ви не думайте. Я... Ух ти! Навіть не знаю, що вони такі продаються. Ха-ха, зараз ми будемо пробувати. Оце то да. Оце то красота. Бачите, яка? Я ще ніколи стейків не жарила. Ну, все весь час буває перший раз.
Сьогодні будемо
Ось, бачите.
А тут ще якийсь, напевне, інший.
Ще якісь інакші. Ну нічого. Я попробую, скажу, котрі лучше, чи ті, що круглі, чи ті, що довші. Так, це моя зеленина прийшла. Буду паслася. Ось так. Так, це мій розмарин, да? Наскільки я поняла.
Ага, так, це, напевне, до стейків.
О, да, до стейків, до стейків, казав Ігор, треба. Так, це прані трави наші. Те в солі такі, сіль така, йо, яка дрібна. Коротше кажучи, те, що тут, що я відео не показала, що я заказувала, я ще дозаказувала. То все винний Ігор, він зразу не сказав, що мені треба. Ми ще потім дозамовляли, так.
Як воно відкривається?
А я не знаю. Чекай, чекай, ось тако воно відкривається.
А це різні соуси.
Ух ти. Коробка ото зверху мокра, ви не думаєте, воно не потекло. Це те, як його. Мої стейки лежали зверху. Ух ти, який соус. Яшкін кошкін. Во, бачите, яка красота. Ха-ха. Як файно переложено. Ще й буде на гніздо курку посадити. <laughs> Бачите, який? Сецебелі. То як зветься? Вишневий.
Це, напевно, до м'яса.
О, то смородиновий. Йошкін кошкін. Гострий. О, це точно не для мене гострий. Так, ладненько. Треба мені тут подивитися, що це тут в мене. Ага. Так, Наталю, помагай. Бо я одною рукою не вмію. Треба провірити, що ти привезла, чи ти все мені привезла.
Все, що ви замовляли, то й привезли.
А що це тут так заліплене, заклеєне? Йо, якому блискущому, йолі-палі. Ого.
Ого.
Ого, то-то, я. О, ще в льохові двері утеплю, йолки-палки. <laughs>
Ага, це що? А, це там перепілки.
Перепілки мої.
Перепілки.
Йой. Подожди, ну хоч подивлюся, які вони.
<laughs> Намотано.
О, що, воно в торбинці. Йой. Я ще їх в житті ніколи не бачила такого щиняних. Живі бачила, як з-під ноги вилити, то можна впасти з переляку, як пасеш кози. Йой, яке маленьке. Ну нічого, зараз ми посмакуємо. Так, це сюди ми положимо. Так. Доставай ще одну.
Дайте.
Давай тако ящика відсуну. Клади, ну що тут є в нас ще? Яй, що ти зробила?
Порвала.
Подерла, яй-яй-яй. Вже двері не буде чим утеплити.
Буде. О, фарш.
<laughs> Це мій фарш. Во. Бачите, такий фарш. Ось. То спеціальний фарш. Все будемо готувати, я вам покажу. Все не розкажу, бо як все розкажеш, неінтересно. Ось так. Ладненько. Ось така в мене прийшла посилка, така в мене розпаковка. Тут в мене зеленинка. Ось так. Так що можете замовляти, вибирати і користуватися мобільним додатком. Ось так. А зараз будемо йти готувати. Ну, що зготуємо, то тоді покажемо, і тоді я вам розкажу, що воно таке і до чого, і з чим його їдять, як воно, чи смачно, чи ні. Коротше кажучи, відкрила я свої перепілки, їх треба посмалити. Но файненькі, жирні. Я вже посмалила, пальця попекла. Ось, от, файненькі, жирненькі, посмалені, вже без піра. Бо де-не-де було пір'їнка, я так не можу. Так, дивимося на стейки. Відкрила. Гарний, без проблем, все файно доїхало.
Фарш так само. На мої ті, як їх, гамбургери, чи як воно зветься, забулася. То Ігора нема кого спитати.
Гамбургери.
Так, теж гарний. Так, зараз всі остальні стейки повідкриваю і будемо йти готувати. Готувати будемо на дворі. Я нині, бачите, добра, я навіть Наталю в ганок пустила до себе. Ось так то. Я буваю часом добра за те, що вона привезла, доставила посилку додому. Щоб не казали, що я її до хати не пускаю. Беремо сіль від Марії духмяні трави. Будемо солити стейк ось тими пранющами всіма, щоб він трошки замаринувався, і будемо його йти жарити. Ігор вже розпалює, дав наказ посолити. Зараз будемо солити. Дивіться, дивіться, він ріже перепели. О!
О, ну реально, як жаб'ячі лапки.
Бачите, яка? Так. То я смалила, що воно. Я їх помила, посмалила. І тепер Ігор їх. Ну, якщо чесно, вони мені дійсно нагадують жаблячі ноги. Ей! Кришка впала з лойка. О, ну файненько тако. Файненькі такі, жирненькі. Треба. Будемо пробувати, Наталю, треба заказати те, загадати бажання.
Перший раз.
Да.
Тут ну, і стейки теж я ніколи не пробувала.
Я то ще не пробувала. Треба попробувати. Все колись буває перший раз.
Що?
Все. Так, це Ігор взяв вишневий соус. Зараз він буде їх. Так, вишневий соус. Так, то буде сіль з травами. Може, трошки більше солі, щоб ще там та була посоля.
Може, ще якийсь соус треба дати, я не знаю.
Наш. Зараз щось зробиш.
А, ти їх так.
Так.
Так. Ну ладно, лежи так.
Давай відкручу.
Зараз, зараз.
Там що ще пише, ще щось читає. Так, це гострий соус. Но пахне дуже гарно. Соуси бомбезні, пахнуть так. А це що?
Смородина. Давай
Смородиною. Ого.
Що ще смородини?
О.
Ну, зараз ми.
Оцей вообще.
Да.
Цей гарний. Давай ще цього.
<laughs>
Так, солі посип, бо ти забув.
Зараз, ти ж почекай.
Сіль з приправами. Ось така.
Так, то що у нас?
Чебрець.
Та ти ж кажи, піди принеси.
Що?
Та я вже піду. Раді того, що ти вже маринуєш, то я вже піду. То смородиновий соус. Ще ж ту положи.
Зараз положу. Там треба йти глянути, щоб пательня не горіла.
Треба було зняти пательню, тільки щоб жар нагару.
Тут треба, щоб пательня прогрілася.
Угу. Ми будемо зараз на пательні ті жарити на дворі. Так. Стейки у нас замариновані, та й все. То що, беремо туди, йдемо.
Що, закриваємо тепер.